Можуть бути кіпрські компанії, це можуть бути різноманітні інші компанії, так звані прокладки, для того, щоб було складніше знайти саме власника. І, власне, саме тому ми повинні розуміти, що так 100% дива не відбудеться, і досить багато російських власників, які змогли приховати свій бізнес там на островах, в офшорах, частину з них не вдасться знайти. Це дійсно величезний проміжок часу. Були конфісковані активи лише одного олігарха, близького до Владимира Путіна. І там була ще якась історія, значно дрібніша, там конфіскували ресторан у Києві. Ну, перш за все, він є громадянином Російської Федерації, людиною, близькою до путінського оточення, тому тут не може бути жодних компромісів. Тобто найгірше, що може бути зараз, це те, що ми почнемо ділити росіян на хороших і поганих. Ну, ми можемо довго згадувати, як Фрідман там засновував у Львові джазові фестивалі, депутати України від ОПЗЖ продовжують працювати в парламенті, успішно себе почувають. Депутати місцевих рад так і залишаються депутатами місцевих рад. І тепер зверніть увагу, наскільки це серйозні ризики може мати для нас. От, до прикладу, колаборант Балицький продовжує залишатись депутатом Запорізької обласної ради і не позбавлений мандату.
Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне компетентно та з компетентними людьми і, звичайно, українською мовою. А мене ж звати Олександр Сирцов, і я є автором цього каналу. А моїм нинішнім гостем є голова Комітету виборців України Олексій Кошель, з яким ми сьогодні говоримо про націоналізацію російських активів в Україні. Цей день, здається, таки настав. Але перед тим, як почати розмову, прошу обов'язково зробити дві невеликі, однак важливі справи. Підтримати волонтерську ініціативу «Львівський лицар», які збирають кошти на оптику для Збройних сил. І обов'язково підтримати мій канал вподобайкою, коментарем, підпискою та поширенням. І що дуже важливо для розвитку каналу, донатом чи на Patreoni. Ну і той, хто зробить найкращий донат, ось такий подарунок, він йде до Ксенії зі Львова, яка зробила дуже хороший донат. І долучайтесь і ви, і зараз переходимо до розмови з Олексієм Кошелем. Отже, пане Олексію, на найближчому засіданні Верховної Ради буде розглянуто питання націоналізації російської власності в Україні, у тому числі, як кажуть, є 900 об'єктів, що належать Росії. Серед них говорять про парфумерну мережу «Брокард». У мене тоді є питання, чому так акцентується саме на цій мережі, чи це є найбільше російське підприємство в Україні, чи є якась інша причина, про яку ми, скажімо, не знаємо?
Зараз невідомо, чому в інформаційному полі з'являється інформація саме про Брокард, тому що повного списку того майна, яке буде вилучено, на сьогодні немає. І тому варто нагадати, що серед найбільших активів російських олігархів в Україні це, перш за все, Київстар 48%, це Миколаївський глиноземний завод, це найбільше підприємство кольорової металургії у Європі на сьогодні. Це 5 обленерго, оце от, власне, це мінеральна вода Моршинська, такий гігант України. Тому, власне, це найбільші активи, на їх фоні мережа Брокард здається значно меншим і значно менш привабливим активом. Тобто будемо сподіватися, що в цьому переліку з'являться також і гіганти.
От я знайшов довідку, правда, вона трошки вже є застаріла. За даними Російського єдиного реєстру юридичних осіб, в Україні працює 104 філії російських компаній. Але за даними Єдиного державного реєстру України, у 2020 році в Україні працювало майже 13 тисяч компаній, які мали російських засновників або бенефіціарів. На вашу думку, чому така різниця? 104 філії і 13 тисяч компаній. Це, погодьтесь, суттєва різниця.
Потрібно дивитись в деталях, тобто це не означає, що бізнес, який зареєстрований в Вологді, працює в Україні. Це можуть бути кіпрські компанії, це можуть бути різноманітні інші компанії, так звані прокладки, для того, щоб було складніше знайти саме власника. І, власне, саме тому ми повинні розуміти, що так 100% дива не відбудеться, і досить багато російських власників, які змогли приховати свій бізнес там на островах, в офшорах, частину з них не вдасться знайти. Але також я хочу нагадати, що і на сьогодні, без законопроекту, який швидше за все прийме парламент, і на сьогодні є достатньо правових підстав для того, щоб конфісковувати російське майно. Законопроект, винесений на розгляд, це дуже добре, тому що нам потрібні бездоганні юридичні рішення для того, щоб ми потім не зітхали, коли окремі російські власники через недосконалі процедури зможуть свій бізнес повертати тим чи іншим чином. Але на сьогодні є достатньо правових підстав для того, щоб цей бізнес можна було конфісковувати. Але є проблема – це недостатня робота з боку Кабінету міністрів.
Тобто, виходить, що з тими 12 тисячами 900 компаній, так, які в Московії не вважаються нібито російськими, по їхніх даних, можуть виникнути проблеми згодом.
Проблем виникнути не може, тому що ми маємо якісну законодавчу базу. От я хочу нагадати, що парламент прийняв законопроект, який дозволяв конфісковувати російські активи, іще в першій половині березня цього року.
Пізніше були претензії до цього законопроекту. 1 квітня парламент прийняв, власне, оновлену версію, тобто вніс зміни та доповнення до прийнятого закону. І вже пізніше, у травні, цей законопроект був підписаний президентом і набув чинності. Тобто, власне, ми бачимо з часу прийняття от піврічну паузу, коли закон майже не діяв, або там з часу підписання близько 5 місяців. Чому так сталося? Тому що закон передбачає логічний механізм. Є подання з боку різних органів влади, зокрема з боку Кабінету міністрів України, приймається відповідне рішення РНБО, підписується президентом, подається в Мін'юст і далі передається в суд. Тобто впродовж 2 місяців можна було вирішити питання принаймні по ключових об'єктах, про які ми з вами говорили. Але це питання просто штучно затягувалось. Тобто Кабмін довго розробляв реєстр, довго не вносив, і, власне, за цей величезний період часу, період війни – це дійсно величезний проміжок часу, були конфісковані активи лише одного олігарха, близького до Владимира Путіна. І там була ще якась історія, значно дрібніша, там конфіскували ресторан у Києві. Все, на цьому крапка. Крупний бізнес залишився непокараним. І тому, власне, зараз дуже важливо не лише прийняття цього законопроекту, а також і пошук винуватців, чому відповідні пропозиції не були передані до РНБО. Це можуть бути виконавці на рівні звичайних клерків Кабінету міністрів, які могли просто штучно затягувати. Чому це відбувається, говорити складно. З одного боку, це повна недолугість, можливо, окремих елементів бюрократичного апарату, а з іншого боку, це їх вразливість від великих грошей. Тому що я думаю, що російський бізнес використовував різні методи впливу, тобто від прямого може використовувати від прямого підкупу до, власне, лобізму з боку своїх політиків, які багато в чому залишаються також сьогодні недоторканними. Я маю на увазі, перш за все, фракцію ОПЗЖ у Верховній Раді України, ну, вірніше, зараз це вже не фракція, а дві депутатські групи, і депутатів місцевих рад від проросійських політичних партій.
Пане Олексій, ну, мабуть, найвідомішим російським активом в Україні на зараз є Альфа-Груп, до якої входить Альфа-Банк, але там, мабуть, найцікавішою є постать її власника Михайла Фрідмана, який походить з Львівщини і який за чутками отримав начебто навіть українське громадянство. Як бути з цим?
Ну, перш за все, він є громадянином Російської Федерації, людиною, близькою до путінського оточення, тому тут не може бути жодних компромісів. Тобто найгірше, що може бути зараз, це те, що ми почнемо ділити росіян на хороших і поганих. Ну, ми можемо довго згадувати, як Фрідман там засновував у Львові джазові фестивалі, був організатором, там спонсорував інші проекти тощо. Але Фрідман – це громадянин Росії, і для нього жодних винятків не повинно бути. Там єдине можливі паузи там щодо націоналізації Альфа-банку, тому що це дещо складніший процес, і тут, власне, регулювати ці питання повинен Національний банк України. Але позиція української влади повинна бути дуже чіткою. Від маленького магазинчика на базарі до Київстару і Альфа-Груп винятків не повинно бути ні для кого. Інша історія у ситуації із Абрамовичем, тому що він також представляє російський бізнес. Але тут уже пішла історія з тим, що він намагається зараз максимально відбілити свою репутацію, приймає участь у переговорних процесах, і навіть представники української влади пишуть листи на підтримку Абрамовича в британських судах для того, щоб уповільнити чи унеможливити конфіскацію його активів. Знову ж таки, це питання надзвичайно делікатне, але, на мою думку, ми не повинні створювати жодних прецедентів для того, щоб відбілювати тих чи інших росіян. Скажімо, з Фрідманом інша історія, що він заявляв, там, чи представники його групи заявляли, що відбудеться докапіталізація Альфа-банку, і, можливо, це буде отакий пошук компромісу, намагання фінансово поправити ситуацію з банком, влити гроші в українську фінансову систему для того, щоб показати свою лояльність українській владі. Але тут не може бути мови про лояльність.
Пане Олексій, але є ще одна категорія хороших русських, це так звані, вона є невелика, правда, так звані колишні хороші русські, ну, наприклад, Новінський, так, який є навіть депутатом Верховної Ради України і колишній громадянин Росії. Як бути з цим тепер?
Ну, він на сьогодні є громадянином України з юридичного боку. Він склав мандат народного депутата України. Ну і зараз для Новінського і для інших проросійських політиків в Україні грає роль лише одне – це політика виживання, стратегія виживання. От їм просто банально потрібно вижити і в фізичному плані, і в плані захисту свого бізнесу, своїх політичних проєктів тощо. І тому зверніть увагу, наскільки зараз серйозно гальмуються законопроекти, які можуть поставити от останні цвяхи у труну російських політиків в Україні. Я маю на увазі, з одного боку, в нас є красива історія і дуже вірна історія про те, що заборонили діяльність проросійських політичних партій.
З одного боку, очистили політичне поле. З іншого боку, народні депутати України від ОПЗЖ продовжують працювати в парламенті, успішно себе почувають. Депутати місцевих рад так і залишаються депутатами місцевих рад. І тепер зверніть увагу, наскільки це серйозні ризики може мати для нас. От, до прикладу, колаборант Балицький продовжує залишатись депутатом Запорізької обласної ради і не позбавлений мандату. Депутати від проросійських партій в Одесі, вони не підтримали рішення про зняття пам'ятника Катерині II. І це не просто питання одного пам'ятника, це питання російської історії, це питання руських символів, це питання протидії реформістським процесам в українському суспільстві. І завтра точно так само вони можуть балотувати рішення, бойкотувати рішення і приймати політичні рішення, скажімо, щодо протесту, щодо вступу в НАТО, щодо інших безпекових питань для України. Незважаючи на те, який це може мати вплив, тому що місцева рада може приймати такі рішення, але це може мати лише політичний вплив і не більше. Але для нас важлива відповідь на питання, чому такі речі стали можливими. Я хочу нагадати, що в парламенті на сьогодні є кілька законопроєктів. От перше, є законопроект авторства Кабінету міністрів України. Наголошую, урядовий законопроект, який передбачає позбавити можливість складання, передбачити механізм складання депутатами місцевих рад від проросійських партій складання мандатів. Є другий законопроект авторства депутатів, який передбачає заборону фізичній присутності у приміщенні парламенту, тобто заборона на роботу під час сесійних засідань, роботу в парламентських комітетах депутатів від проросійських партій, мається на увазі насамперед ОПЗЖ. Є інші законопроекти, які передбачають заборону балотуватись депутатам від проросійських політичних партій. Ну, там певні категорії, керівники осередків, лідери партій тощо. Оце законопроекти, які дозволять суттєво зменшити вплив руського міра в українському політичному житті. Вони сьогодні блокуються, не приймаються. До окремих законопроектів є питання, в тому числі питання щодо можливої конституційності. Але їх можна доопрацювати, можна шукати механізми. Вже голова Верховної Ради пан Стефанчук публічно говорить про те, що ми будемо шукати механізми. Але, на мою думку, знову ж таки працюють лобійські механізми, коли ці законопроекти гальмуються, штучно гальмуються на рівні парламентських комітетів. Оцей пакет потрібно приймати і насправді ліквідовувати залишки руського міра в Україні.
Ще одне таке невелике запитання про ті російські активи. Наприклад, є дуже відомий Львівський автобусний завод.
який досі, наскільки знаю, належить московицькому власнику Чуркіну. Але практично від того автобусного заводу зараз залишилася хіба що земельна ділянка. Більше там практично нема нічого, там є руїна. Що робити з такими підприємствами, які вже відновити буде неможливо?
Я не готовий говорити за конкретні об'єкти, але земельні ділянки також коштують грошей. Оці всі зруйновані заводи, процвітаючі бізнеси і так далі. В сукупності, за даними Центру протидії корупції, це авторитетна структура, їхнім цифрам я довіряю, вони заявили про 2,5 мільярди доларів сукупна вартість активів. Тобто зрозуміло, що на ринку це все може коштувати значно менше, але це серйозна сума коштів, яка сьогодні повинна працювати виключно в одному напрямку – на підтримку обороноздатності для фронту. І тому от ми втратили зараз значний період часу, близько 4 місяців, коли не конфісковували ці активи. І подальше зволікання просто неприпустиме. Тому, якщо представники влади вважають, що з юридичного боку буде краще прийняти окремий законопроект, будь ласка, але це потрібно приймати невідкладно, і ці активи повинні працювати на користь України, незважаючи на те, гарний руський, поганий руський, одна земельна ділянка чи великий процвітаючий системний бізнес. Все повинно працювати в інтересах України.
І ще на завершення, знову ж таки, про хороших русських, які живуть в Україні. От є у нас Євгеній Кисельов, який громадянин Росії, але заявив, що він хоче прийняти українське, стати українцем. Так, є там Марк Солонін, є інші, є менш відомі. А що з ними? Тобто, ну, вони нібито і є за Україну, тобто вони ніби і не є провідниками руського міра зараз. Чи це так?
Є громадяни Російської Федерації, які перебувають в Україні, які перебувають в Росії, які щиро вболівають за Україну, називають війну війною, борються проти путінської пропаганди тощо. І ми повинні це визнавати. Вони справді є, але знову ж таки не забуваємо, що цих громадян небагато. Ми пам'ятаємо там патріотичну позицію громадянки Росії, відомого історика Таїрової Яковлєвої. Ми пам'ятаємо позиції інших росіян, які справді займають чітко проукраїнську позицію. Але давайте згадаємо також про те, що протестні акції в Росії, вони сміхотворні, вони просто дуже і дуже незначні. І якщо зараз росіяни шукають для себе виправдання, що, мовляв, ми не можемо приймати участь в протестах, тому що це кримінал, тому що нам може загрожувати в'язниця, Я хочу нагадати, шановні, хто вам заважав протестувати півроку тому, хто заважав протестувати рік тому. Тобто в Росії знищена опозиція. Там немає політичних партій в традиційному розумінні цього слова. Там немає медіа в традиційному розумінні цього слова. Там немає навіть телеграм-каналів, які можна вести анонімно, тому що все контролює ФСБ. Тому Росія, російське суспільство і російські громадяни знищені, розтоптані і принижені. Є окремі громадяни, ми їх можемо зараз от згадати, перерахувати там кілька десятків, кілька сотень, кілька тисяч. Але це мізер, це надзвичайно мала кількість для того, щоб сподіватися на те, що в Росії в цей період часу відбудуться якісь суттєві зміни, системні зміни, революційні події тощо.
Отже, пане Олексію, дуже вам дякую за це інтерв'ю. Це був Олексій Кошель, голова Комітету виборців України, з яким ми обговорили про майбутню націоналізацію російських активів в Україні. І якщо вам був цікавий гість каналу Свіжої історії, не забудьте поставити вподобайку, поширити це відео та підписатись на мій канал. Мене ж звати Олександр Сирцов, я є автором цього каналу. І тут ми говоримо про основне з компетентними людьми, а саме таким є мій нинішній гість Олексій Кошель. Ну і якщо вам це інтерв'ю було цікаво, звичайно, закликаю підписатися на мій Patreon, а також підтримати канал донатом. Дякую. Все буде Україна. Дякую.
Все, дякую вам.
Хочеш, щоб наші військові краще бачили, як палає Москва? Допоможи волонтерській ініціативі «Львівський лицар» зібрати на біноклі для Збройних сил України. Також підтримай канал Свіжої історії вподобайкою, поширенням відео, підпискою на канал, донатом чи на Patreoni. Подробиці у закріпленому коментарі.